Усім привіт, друзі, з вами MulTriX. Сьогодні поговоримо про роботу таксі. Ну, в принципі, що про неї говорить, ви і так всі знаєте. Там береш заказ, везеш, це не прикол цього відео. Прикол тому цього відео, хочеться подивитися, які будуть клієнти до нас приходять. Типа, чи розговорчиві, чи не розговорчиві, чи можна з ними о чому-то пообщатися, чи вони накинуть на чай що-то, знаєш, за те, що я отвезу, так сказать, з комфортиком на новеньком Гелендвагене, на деталях, на п'ятих, быстренько, с ветерком, туди-сюди. Ось ми, типа, сіли, оп, сразу якесь, якесь замовлення, де, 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 де. О, де скільки замовлення? Так, Назар Шокало, берем, погнали, вирушай на замовлення. Ой, заглох. Він прям на, остан... на зупинці, що ли, стоїть? Він автобус чекає чи таксі, я не пойму. Салам, сідай в машину, мене чути, добре? Понял. Куда тебе отвозить? Куда хочеш? Робота трамвая. Робота, ёб твою мать, трамвая. чотири тисячі. Ну що, поехали, получается. Давно играешь Ukraine G T A? Ні, зрозумів. Так що, може, тобі якусь історію з житті розказати, щоб ти просто поняв, типа, як тут вообще по факту на, на цьому проєкті, що і як. Типа, історію жизни проекта розкажу, хочеш? Дивись. Жил однажды пес. Вел он свою д- службу исправно и вот состарился. И глаз, понял, не тот уже. И нюх не тот, и писюн уже не стоит. Ну, типа, уже все, уже он состарился полностью. Его решили хозяева выгнать из дома, кажуть: "Ну на що ти нужен? Ти, типа, і щенков не можеш принести, і дом не можеш поохранять, і понюхать щось не можеш. Тобі дають, кажуть, типа, м'ясо спортилось, а він, типа, нюхає, каже, не, прикинь. Люди поїли і отравились, представляєш? Потім лежали в інфекціонці, короче, дристали, ну, типа, ну, таке, не- неприятненько получается. І він, короче, вигнали пса, він пішов в ліс. Його вигнали, він погнав в ліс. Ой, щось жорсткі прогрузи у нас тут. Він погнав в ліс такий, типа, вже думав вішать. А тут до нього вовк підходить, типа, каже: "Бог в помощь!" І той каже: "Що тут делаешь?" Він каже: "По деревьям лажу". Прикинь, каже, на старости лет решил тряхнуть стариной и на дерево заліз. Типа, той такий: "Ха, що ти мене тут лечиш?" Каже, те вигнали по-любому. Той каже: "Ну да", каже, прикинь, служив сорок восемь лет и выгнали, прикинь, каже. Тот типа: "Ну ничего, брат, я тебе помогу", каже, "а помнишь, ты меня когда-то гонял, прикинь?" Той типа: "Да, помню, но, каже, работа такая". Той типа: "Ну я понимаю", каже, волчара, каже, "я понимаю, но ты меня гонял". І вони решили замутити таку штуку, типа подставную штуку. Вони приходять на свадьбу, там свадьба була, там співали "Червону руту не шукай вечорами". І вони це співали там люди на свадьбі. І виходить, що? Тут волчара почав завивати. Типа, у Под червону руту. Ну хто б не начав би завивати, даже б я начав би завивати, прикинь. Волчара начинає завивати под червону руту. Всі лякаються, починають кричать. Ну і типа, все. То, і тут появляється медведь. Ой, який медведь? Тут появляється собака, цей пес появляється, виганяє волка. Ну знаєш, як вийшло? Він біжить за ним, типа, виганяє і захекався. А той сам собі подсрачник, типа, дав, типа, вигнався. І вони возвращають собачку обратно. І той каже: "Ти заходи, якщо що". Ну, типа, понял, да, яка історія із жизни Ukraine G T A? Понимаешь, що тут происходит на цьому сервері, типа? Да, вообще. Як тобі вообще подобається тут играть? Люди хороші чи, чи погані люди? Розказуй все. В смысле плохие? А чё плохие? Погані люди, каже, а почему так? Розказуй, що то порішаємо? ДМять просто так? Нічого собі. Ні, ну це ми засуджуємо. Ребят, нельзя ДМить. Так, ми майже доїжджаємо. Ти попав в шоу таксі, отвечаєш правильно на питання, получаєш п'ятдесят тисяч. Скільки тобі років? Е, ні, в житті. Скільки тобі років в житті? дванадцять. І це правильна відповідь, ти получаєш п'ятдесят тисяч. Ребят, все просто. Тепер дивись, ти потрапив на відео, буде відео на каналі. Якщо хочеш, підписуйся, побачиш себе. Да, я ютубер. Написать тобі канал? Зараз тобі напишу. Це ти за правильну відповідь. Підписуйся на канал, дивись відоси і шукай себе, пиши коментарі. Ну, на канал обов'язково підпишись. Красава. Все, давай, удачі тобі. Ну, ребят, бачите, перший попався той, що не общається. Но він хоча б мене чув і він писав. В принципі, історія. Як вам історія, кстати? Кому понравилось, лайки прожимайте. Давайте ще одного підождем. Так, друзі, ось ми під'їжджаємо до наступного замовлення. Чекали, чекали, дочекались наконец-то. Для вас це пару секунд, для мене це сколько? Блін, я навіть не побачу, ну, може минут десять, наверное. Чекали замовлення. Що воно ще посеред дороги стоїть? Добрий день, чи вечір, а, день у нас ще. Ага, наказик. Получається, хочемо зливати денежки, да?
Було би що зливати, але ні, там, коротше, якась рулетка є, поняв, за п'ять годин. То я хочу це, мені цікаво, що це таке.
Зрозумів. Їдемо. Так, розказати якусь історію, поки будемо їхати.
Давай, давай.
Короче, дивись. История прямо из жизни, отвечаю. Надеюсь, я выеду з цього Харкова. И- История из жизни. Посадил дед репку, понял? Ну, типа, дед старий репку посадив. І вона виросла велика, превелика, ну така велика, ну дед старий, ну не може витягнути її. Типа, сам він пробує, питається, ну, ну не може він, типа, її витягнути. Типа, репка, ну, ну, ну прям огромна. Е, Як таблище Тайсона Ф'юрі, просто отака репка. Ну і він тяне, тяне, витягнути не може. Типа, зове бабку, каже: "Ей, хватит борщ варить, типа, давай, приходи, будем репку вместе тянуть". Блять, куда я їду вообще сейчас? Позвав він бабку, бабка теж за дедку, і вони тянуть репку, прикинь, витягнуть не можуть. Ну, ну все, ну типа старі люди, ну не можуть вони її потягнути ніяк. Ну, типа, це історія із житті прям. Типа, от вчора була. Дальше бабка зове внучку, каже: "Хватит тіктоки знімати". Понял? Типа, а вона стоїть там що-то, вона тіктокерша, знімає тіктоки, короче. Ну, в общем, І позвали внучку. І то внучка за бабку, бабка за деда, а дед, дед за репку. І тянуть, і витягнуть не може. Ну дальше вони типа жучку зовуть, собака така жучка. Позвали, каже, хватить яйця лизать. А ёб твою мать, я тебе тут вожу по кругу. Блін, на чому я остановився? Де моя сказка? Ой, то не сказка, то реальний... Отвечаю, реальная история из жизни. Вчора произошла. А, позвала, короче, внучка жучку, собака каже, хватит їй там чесаться, типа, только хаваєш, іди поможеш. Ну, собака приходить, починають вони за внучку тяне, десь там схватилась, не знаю, якось зубами, там що-то за юбку, стянула юбку. Короче, тянуть вони, тянуть, всі друг за друга вже стали, ну не можуть витягнути і все, ну типу, ну не получається ніяк. Тут, прикинь, собака каже, ща все буде, каже. І зове крису натурально, поняв? Крису, яка своїх здає, просто зове крису. Каже, помоги, криса. Ну всі ж думають, та що та криса, типа, ну що вона зробить? Тільки може якусь болезнь принести та ментам здать, потому що дід самогонку варить. Типа, ну криса каже, та базара ноль, каже, тільки мені трохи сира отсипати. Ну, типа, вроде договорились з крисою. І криса, прикинь, підходить, тяне. Вони, короче, стоять, там уже такий движ просто собрався. Там просто бабка, ой, бабка, бабка борщ, ва- а, вона не варить вже борщ. Дед за репку, бабка за дедку, там, внучка за бабку, жучка за внучку і криса, тупо, крисятина, тупо за, за хвост собаки тяне. І прикинь, витягнули репку і зробили борщ із тої репки. Ебать, только вчора ця історія произошла, прикинь. На Ukraine G T A.
Пиздец. Смачний?
Ото, ото такі дела.
Смачний був борщ?
Не знаю, в нем крыса плавала.
А, а, понятно.
Крыса решила сдать своих и, и, и в итоге там плавала. Ты, кстати, попал на шоу такси. Отвечай правильно на вопрос, получай. Блин, а як ты так получишь? Один вопрос пятьдесят тысяч, потому что я тебе больше не можу скинуть ніяк. Столица Украины.
Київ.
І це правильний ответ. Ви получаєте пятьдесят тысяч по приезду до казино.
А ну, а давай тепер я тобі питання. Столиця Лондона.
Кого Лондона. Лондон це і є столиця Англії. Е, Столиця Лондона, понял тебе. Ukraine G T A.
Івано-Франков.
З Іваном Франком столиця Лондона? Ти щас... Ого, ти мені такі вопроси задав. А який ответ?
Львів.
А, я, я почему-то так і подумав, но я думаю, що то що-то тут не то.
Ну або другий варіант, напротив Житомир. Вот.
Так, Житомир, це не місто, не село, да? А ну подожди, я сейчас громче трохи. Ща я громче трохи сделаю игру, може тебе лучше чуть буде.
Охуеть, спасибо, папаша.
Ага. Ты, кстати, на, попал сейчас на, на съемку видео.
Да?
Да. На моєму каналі вийде відео з, з тобою і ще з одним челом, якого я вже возив. Ви вдвоєм будете, по суті.
<laughs> Ой, клас.
Хоч привіт передай комусь.
А, передаю клану Анджелс та Дімітріуса.
В принципі, я тебе довіз, давай я тобі за, заправлю.
Не надо, ну.
За правильний ответ. Так це не надо, надо.
Все, дякую. Ти ж ти вели. Та не надо, братан, не надо, все, дякую.
Тоді, тоді канал, на канал підписуйся.
Все, давай я ручку пожму. Все, ага. Ого, ти у нас популярити. Та ти що?
А це якраз там про мисливство. У мене відео вийшло чотири дні назад.
Да, я, я вже бачу, я вже да, да, бачу, бачу, да, да, да.
Можеш подивитися. Все тоді, хорошо. Погнал, я буду заканчивать уже видео.
А, чуєш, а можна, можна? У вас Токсо є союз чи нема?
Да.
Ладно, тоді не буду говорити. Все, тогда давай, тогда удачі, все, братан, дякую, що відповів, давай.
<laughs> Давай, удачи.
Удачі. <laughs>
<laughs> Так, ребят, в принципе, за цим молодым человеком получилось пообщаться. Кто він там у нас? Лестер Ханенко. Надеюсь, правильно прочитав. Если неправильно, исправь мене. Я думаю, ти подивишся це відео, якщо що, в коментарях исправь мене. Ребят, підписуйтесь на канал, лайкосик прожимайте, промокод внизу в лівому углу ви бачите. Якщо понравився формат відео, буду ще таке робити. Я вже поняв, як зробити, щоб погромче було чуть. Походу, перва, перша часть їзда з ним буде погано чуть. Я, я думаю, ми зробимо так, щоб субтитри були, щоб ви хоча б читати могли. А далі його, в принципі, вже хорошо було чуть. Перший у нас просто писав чатик. Бачите, ребята адекватні. Якщо ти общаешься з, з людьми адекватно, з тобою теж будуть адекватно общатися. Будьте добрішими, ребят. І, в принципі, все. Даже ось ми, я тут не знаю, у нас, ми воюючі з ним клан, нет. Но ми нормально приїхались, нормально пообщались, ви самі бачите, все позитивно, все на улыбках. То есть, от, отак от якось воно і получилось. Все, всім хороше настроєння, всім, хто може їв в цей момент, поки дивився відео, смачного. Всім гарного вечора, дня або ранку, коли ви це дивитесь. Все буде, все тоді. Всім пока-пока.